Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Запрошую вас до перегляду нового відео, на якому я хочу вам показати та протестувати дуже цікаве, на мою думку, морозиво, яке називається Donat. Друзі, купила я це морозиво за власні кошти, ось показую чек. І в цьому відео я висловлю виключно свій смак, от як мені буде смакувати дане морозиво. Придбала я його сьогодні за ціною 35 гривень 90 копійок. Ось вам показую вартість цього морозива. Друзі, чого я його саме обрала? Ну, подивіться, вибачте, на це пакування. Це просто вау. Виробник компанії Рудь, я думаю, всі її знають, так? Ще раз кажу, морозиво називається Donat. Вага даного морозива 70 грам. Пакування просто мене вразило. І сподіваюся, коли я його відкрию, я теж побачу ось таке класне морозиво. Друзі, відкриваю. Запам'ятали, як воно виглядає на пакуванні. Ну що ж, сподіваємось, всередині буде не гірше. Так, цікаво, самі дуже цікаво, як воно буде виглядати. Ну що, дивимось. Клас. Друзі, дивіться, схожість особисто мені дуже схожа з тим, що на упаковці, і з тим, що я отримала, коли упаковку відкрила. Так, ось так виглядає це морозиво. Нагадую ще раз, це морозиво Рудь. Ви знаєте, коли відкрила пакет, такий пішов аромат саме полуничний. Дуже цікаво. Так, хотіла вам ще зачитати склад, але, чесно вам скажу, не зможу його зачитати в повній мірі, потрібно все ж таки збільшуюче скло, тому що, ну, дуже дрібненько все написано. Тому, на жаль, ну, молоко бачу, цукор вказано. Більш детально, на жаль, в цей раз вам не зачитаю. Але на майбутнє буду знати, що потрібно просто підготуватися більше, щоб мати можливість прочитати склад. Тому що, на мою думку, склад – це дуже важливо на сьогоднішній день розуміти, що саме ми їмо. Так, повертаємось, друзі, до морозива. Ще раз показую вам зовнішній вигляд. Зовнішній вигляд дуже привабливий, скажу вам чесно, аромат полуниці вже чую. Так, розрізаю морозиво.
Вау! <laughs> Клас! Друзі, ось так воно виглядає всередині. Бачите, є два шари: білий шар і полуничний шар. Чудово, дуже цікаво. Дуже цікаве морозиво. Ну, але найголовніше це нам смак, дізнатися, яке ж це морозиво на смак. Ну, давайте спробуємо один шматочок. Так, пробуємо морозиво. Яке воно на смак? Угу. Що можу сказати? Ось ця скоринка, яка зверху рожева, вона досить швидко розтанула в роті. Ось ця скоринка, друзі, вона дуже така цукрова. На мій смак занадто солодкувата, це вона для мене. Відчувається ароматизатор полуниці. Смаку самої полуниці як компоненту я, на жаль, тут не відчуваю. Угу. Так, вона ось ця глазурь, вона досить солодка, а от саме морозиво, воно менш солодке, і це мені подобається. Я, якщо чесно, не люблю дуже солодкого морозива, воно мені таке не подобається. Угу. Добре, ще один шматочок. Друзі, загалом, що сказати загалом, морозиво однозначно непогане, воно цікаве по смаку. Для мене глазурь, яка зверху, вона занадто солодка. Ось цей присмак полуниці для мене він трошки такий ненатуральний, хімозний. І чого мені ще не вистачає, ви знаєте, мені не вистачає ось цього вершкового смаку морозива. Знаєте, коли гарний відсоток якісного молока, вершків в морозиві, ось мені трошки не вистачає саме ось цього смаку.
Угу. Так. Ну, ось такі мої висновки. Скажімо так, чи купила б я б це морозиво повторно? Мабуть, ні. Чи купила б я його, щоб спробувати завдяки ось цієї чудової упаковки, такої привабливої, плюс зовнішній вигляд, цікава ідея? Так, однозначно, ось так як сьогодні в мене був великий вибір морозива, але мені дуже захотілося спробувати саме це морозиво. Друзі, повторюсь, це мій власний смак, придбане морозиво за мої кошти, і я висловлюю виключно свої враження від морозива. Скажіть, будь ласка, чи ви купували дане морозиво? Як воно вам? Чи воно вам сподобалося? Якщо сподобалось, що саме вам сподобалось? І ще дуже вас прошу, напишіть в коментарі, яке ваше улюблене морозиво, яке морозиво вам подобається настільки, що ви його можете порекомендувати. І я обов'язково візьму його на огляд і поділюся своїми враженнями. Друзі, дякую вам за перегляд даного відео, дякую, що прийшли на мій канал. Як завжди, я бажаю вам смачного і до зустрічі в наступному відео. Всім бажаю гарного дня!